Чи е, хоче Путін е, там зустрічатися безпосередньо з Зеленським, тим більше про щось домовлятися? Ні, не хоче. Між президентом Зеленським і президентом Путіним була одна особиста е, розмова. Це було ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А і от тоді, якби, ну, насправді ж нічого не відбулося. Ну, так само, як от розмова між Путіним і Трампом. Нічого не відбувається. Тобто результатів ніяких немає. Перемовини припиняються. Але тут треба розуміти, що Зеленський же ж початково, а з характеру його виборчої кампанії, в цілому, як він вів політику, він же був готовий йти там на е, співпрацю з Росією, зустрічі з Росією. У дві тисячі дев'ятнадцятому році це ж він наполягав на тому, що перемовини, в нього була така ілюзія, яка, до речі, там є в Трампа, що достатньо зустрітися з Путіним, про все там порозмовляти, дати відповідь на складні питання і фактично налагодитися відносини. А після дві тисячі дев'ятнадцятого року був двадцять другий рік, коли Путін починає повномасштабну кампанію. А зараз уже двадцять п'ятий рік, зараз уже ця велика війна йде три з половиною роки. І я так думаю, що якби Путін хотів якісь перемир'я, якихось переговорів, а напевно воно би відбувалося. А так Путін чітко каже, от ми вже внесли в свою конституцію Херсонську, Запорізьку, Донецьку область, давайте нам їх віддавайте. А там ми подумаємо, тому що оці ж умови, які ставить Путін, вони ж не передбачають припинення вогню. І він про це чітко говорить, що ви спочатку виконаєте наші умови, а потім ми вже будемо припиняти вогонь не на тридцять днів, а підписувати якусь масштабну угоду про довготривале перемир'я.